Монтуємо підрозетники. Гарно в тебе тут, Юра?
Гарно.
Точно?
Вбив молотком.
Так, тут у нас
Любчик.
Все
Кей он
Тут супер.
готово.
знімає нас на камеру.
Правильно робить, хай знімає.
А як? Ну а що робить? Ми ж
Ми ж майстри.
майстри.
Три нас якраз.
Рівненько робимо все, щоб було гарненько. Все ставало по рівню. Рівень відбитий по всій квартирі лазерним, лазерним рівнем. Перенесені мітки. Тут, правда, так, така цегла цікава. Сипеться сильно. У нас е, розетки від чистового полу дев'яносто один, бо буде ще напольне покриття. Це десь там близько сантиметра займе, якраз і буде рівень дев'яносто. Розетки в нас тридцять один сантиметр іде. Під телевізор тут в даному місці метр шістдесят. Ну, в принципі, там теж метр шістдесят.
Наконец-то, Любчик успокоился.
Та я хотів би подолбати, а де? Де робити?
В санузлах у нас метр десять. Стандартно.